Всім привіт, друзі! З вами Саморобкін UA, і зараз ми поговоримо на таку тему про телевізор Xiaomi TV A2. Місяць назад я знімав про нього обзор. Всім дуже сподобалось, було дуже багато питань, і зараз я хочу зняти чесний обзор місяць користування цим телевізором. Склалися як хороші враження, так і не дуже хороші. Ну, я би не сказав, що не дуже хороші, тому що мені цей телевізор дуже сподобалось. По-перше, мені понравився пульт. Мені писали в коментарях, що є версія цього телевізора з другим пультом. Ну, мені попався отакий пульт, він дуже зручний, дуже багато налаштувань, дуже удобний, коли ти дивишся там, наприклад, на ютубі фільм, нажимаєш оцю кнопочку, зараз фокусується, вот, Set. Нажимаєш кнопочку Set, вибираєш таймер, ставиш скільки тобі хвилин треба до повного відключення і так далі. Ще багато питань було, які язики він підтримує. От мова, от, будь ласка, дивіться, які язики він підтримує. Мені головне, щоб він підтримував українську мову. Ще, ну, тут дуже багато язиків, ну, безконечно. Так, ще мені дуже подобається, як він швидко, ну, дуже швидко, от менюшка дуже швидко працює. Куди би я не зайшов, дуже швидко, дуже швидко працює. Ще мені в ньому дуже сподобалось, що дуже швидко голосовий помічник, дуже швидко, ну, коли, ну, от я нажимаю кнопку, він моментально спрацьовує. Наприклад, я нажимаю кнопочку «Погода в Києві».
Київ, 3 градуса, хмарно.
Вот. Ну, і так далі. Тобто, ну, дуже швидко він шукає. Наприклад, я хочу знайти якийсь фільм, мені там ліньки писати. Я нажимаю кнопочку «Найди мені якийсь чудовий фільм». І от, будь ласка, воно якісь там фільми на Ютубі, от воно знаходить, не знаю. От, вийшов. Не будемо дивитися фільми. Ще мені подобається, що я дивлюсь, можу дивитися в ньому торрент-фільми, підтримка Mi Home. В наступному відео я розповім, як налаштувати Mi Home на цьому телевізорі. Ну і, в принципі, на будь-якому телевізорі, як налаштувати Mi Home, щоб він працював. Це розумний будинок, в мене вдома стоять лампи, датчики і так далі, тобто, ну, камери. І доволі таки швидко, ну, працює в Mi Home. Ще в ньому є TV Manager, дуже крута штука.
Багато писало в коментарях, що там дуже мало пам'яті і так далі. Ну, я вам скажу, нормальна пам'яті, от, є 16 ГБ всього. І вільно, от, учитывая, що в мене дуже, ну, там багато всяких програм стоїть на телевізорі, от, в мене вільно 9, ну, майже 10 ГБ пам'яті вільно. Хоча от в мене стоїть і Mi Home, і Sweet TV, і Wavebox, і YouTube, і Videobox, і лампа. Ну і ще багато от тут в додатках, ще багато всяких тут програм. Ну, про це ми поговоримо в наступних відео. Зараз йде обзор, наскільки він швидко працює. Він дуже швидкий. І, ну, одне мені не подобається, що коли, наприклад, на пульті я нажимаю отак от, зажимаю червону кнопочку, і от мені вибиває тут режим сну, перезагрузка і вимкнути. Якщо я його вимикаю і потім включаю, він включається швидко, але оце один з мінусів цього телевізора, але треба почекати 2 хвилини, поки він, можна сказати, роздуплиться. Вот. Коли він роздупляється, він знову працює дуже швидко. А якщо просто нажати червону кнопочку, от, щоб він заснув, ну, все, він моментально виключається. І тепер я нажимаю червону кнопочку, він включається. Тоже моментально включається і так же швидко, ну, так же швидко він працює. Якщо от в такому режимі сна. Так, ще які були питання по цьому телевізору. Чи підтримує він 4К? Підтримує 4К. На Ютубі я дивлюсь ролики в 4К і прекрасно, прекрасно це все працює. Прекрасно це все працює. Давайте зайдемо в пошук. Напишемо тут відео в 4К. Без питань він определяє мову, бачите? Так, наприклад, зайдемо, ну, в любий, от Ukraine, подивимося. Так, дивіться, які кольори, дуже круто. Довго не буду, тому що відеоформат. Дивіться, оце відео він відкриває, можна сказати, от пише 4К, 2160, 30 FPS і в секунду 1788 мегабайт. Ну, тобто, якби в секунду йде. Тут є дуже багато форматів відео, які він підтримує. Я дивився через TorServe Ролики. Без питань він відкриває торрент фільми. На лампі відкривав, без питань все відкривається, все дуже круто працює. Друзі, якщо будуть якісь питання, ну, ззаді ще є два USB. Якщо я не помиляюсь, один 2.0, один 3.0. Не знаю, підключав мишку, підключав флешки, без питань все відкривається. Ну, мені дуже сподобався цей телевізор. Це не реклама, цей телевізор я брав для себе. Мені, дітям дуже, дуже, ну, дуже сподобався. Ще крута фішка цього пульта, що в будь-якій точці дому я ходжу, наприклад, я слухаю музику, я нажимаю голосовий помічник і кажу, що мені треба, яку музику я хочу послухати. Він включає і без питань. Наприклад, я кажу, там, виключи світло, він виключає світло. І так далі. Тобто, ну, якщо скомбінувати ще з Mi Home цей телевізор, це дуже, ну, прикольна тема. Коли ти робиш розумний будинок в своєму домі чи квартирі і так далі. Ще що би вам ще розказати? Переналаштувати ці кнопки там Netflix чи Prime Video. У мене на каналі є отдельно ролик про це, як переробити ці кнопки. Можете подивитися. Думаю, вас зацікавить такі фішки всякі, всякі прикольчики. Вот. Ну, по ходу діла буду ще знімати про всякі програми, як їх налаштовувати і так далі, друзяки. Кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал. Все буде Україна. Всім пока-пока.